Цікаве декларування у 2023 році про отримані доходи за кордоном продовжується в Україні. Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, керівник комітету Данило Гетманцев пояснив на зустрічі з бізнес-спільнотою, пояснив, як буде проходити кампанія з декларування у тому випадку, якщо людина отримувала доходи за кордоном. Що вона повинна робити, як вона повинна робити і скільки вона повинна сплачувати податків. Отже, якщо громадянин працював за кордоном і отримував доходи, тобто це не стосується дотацій, пам'ятаєте, ми тоді підняли питання і воно, слава Богу, відмінилось. Тобто це стосується або трудових доходів, або якихось підприємницьких доходів, або інших доходів. У такому випадку людина, громадянин, яка проживає за межами митної території України, вона повинна брати довідку у роботодавця про те, що вона отримувала певну кількість доходів. Далі вона у відповідних консульських, дипломатичних чи інших установах дану довідку повинна апостолювати та завірити. І після цього вона повинна передати цей документ в Україну, де, якщо в Україні з цією країною є угода про уникнення подвійного оподаткування, то тоді з громадянина України сума сплачених податків в тій країні, де людина отримувала дохід, вона відмінусується. Що цікавого, дуже цікавого і небезпечно, на що б я хотів звернути вашу увагу. Що ви можете продовжити кампанію з декларування до кінця року, а саме повідомити Державну податкову службу, що ви подасте довідку про доходи через електронний кабінет, і цю довідку про доходи ви подасте до кінця року. Це передбачено статтею 13 Податкового кодексу України та підпунктом 170.11.2. Що ще цікаво, якщо ви працюєте і вже ніби ви не резидент України, а саме ви працюєте за межами території України і знаходитесь більше 183 днів, то і отримуєте заробітну плату в Україні, то ваш роботодавець також може повідомити Державну податкову службу про те, що ви працюєте за межами України, знаходитесь більше 183 днів за межами України, при цьому податки можете не сплачувати в Україні до того моменту, поки ви не надасте довідку про доходи, отримані за кордоном. І що саме цікаво, що з 01.07.2023 року буде відбуватися обмін інформацією між Державною податковою службою України і податковими службами європейських країн та інших країн. І Україна буде надавати інформацію про доходи нерезидентів, а саме іноземних громадян на території України за друге півріччя 2023 року. А в свою чергу буде отримувати інформацію про доходи громадян України за межами території України за весь 2023 рік. Тобто робіть висновки самі. Якщо зайде масив інформації, скільки українці отримали доходів у 2023 році, і які будуть після цього наслідки. А самі розумієте, якщо ви тут не працювали, там отримували доходи, то відповідно тоді потрібно буде і штрафні санкції, і перевірки, і декларування, і з виходячими з цього всього наслідками. Тому будьте дуже уважні, звертайтесь, консультуйтесь, тому що будуть наслідки. Так само, як пам'ятаєте, колись свій час податок про нерухомість, всі думали, що чи зможе податкова, чи не зможе отримувати податок і нараховувати цей податок. Сьогодні це вже працює в автоматичному режимі. Приходить повідомлення, сума вказана, сплатіть, будь ласка, ні, ідіть в суд, оскаржуйте і заперечуйте. От такі новації, друзі, в нашому бізнесі, в нашій економіці відбуваються станом на сьогоднішній день. Дякую за увагу. З вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!